Це ж не хліб, а булка з некорисного білого борошна, то марна трата часу, а ще й на дріжджах. Ідіть в ногу з часом, шукайте більш нові корисні рецепти. Скажіть мені, будь ласка, а як можна таке писати про хліб? Це справжній скарб, який нам Господь посилає щодня. Хліб, яким би він не був, дріжджовий чи без, з ним і пісня миліша, і хата тепліша. Людоньки, цінуйте те, що маєте скибку на столі. Не зажирайтеся. Я коли прочитала цей коментар, у мене серце кров'ю облилося. Чому вам в голову прилітають такі думки? Не їсте дріжджовий хліб, не їжте, споживайте те, що рахуєте корисним, на здоров'я. Але писати таке – це не поважати труд тисячів хліборобів, які своєю тяжкою працею вирощують зерно. Хліб на столі, Бог у хаті. Ви можете образити мене, я з плоті і крові, я пробачу. А хліб не чіпайте, то святе. Ой, не чіпайте, бо побачите смаленого вовка. Можливо, я й не крокую в ногу з часом, зате я не забуваю своє коріння. Так готувала моя мама, і цей хліб мені пахне її невтомними руками. В описі я залишаю рецепт. Кому цікаво приготувати смачний, простий домашній хліб, будь ласка, розгорніть, там все розписано. Візьму я в руки хліб духмяний. Він незвичайний, він святий. Ввібрав і пісні, і працю в себе. Цей хліб рум'яний на столі. Йому до ніг вклонитись треба, він скарб найбільший на землі. Всім нам миру й хліба на столі.